Шановні користувачі, в даному відео ми покажемо, як легко можна оформити замовлення на ліцензію до програмного забезпечення Арт-Звіт Pro, не відвідуючи відділення надавача послуг особисто. Звертаємо вашу увагу, що для цього у вас має бути наявний непошкоджений електронний підпис, строк дії якого ще не закінчився. Після авторизації в особистому кабінеті онлайн-магазину OLS відкривається вкладка «Замовлення», на якій відображено усі доступні продукти для виконання замовлення. Обираємо необхідний продукт та натискаємо на його логотип. В результаті виконання операції відбувається перехід до переліку наявних ліцензій до обраного продукту. Виберемо тип ліцензії та натиснемо «Замовити». На першому кроці необхідно ввести дату початку дії послуги. Натискаємо «Продовжити». На другому кроці уточнюємо відомості про замовника: вид зайнятості, контактний телефон, електронну пошту, юридичну та поштову адреси, систему оподаткування, номер свідоцтва платника єдиного податку, дані керівника підприємства та реквізити розрахункового рахунку. Усі відмічені зірочками поля обов'язкові для заповнення. Вводимо дані та натискаємо «Продовжити». На третьому кроці відбувається формування заяви приєднання та рахунку на оплату на основі внесених даних. Це може зайняти деякий час. Для отримання послуги потрібно підписати заяву приєднання та сплатити сформований рахунок. В блоці «Клієнт» натискаємо зелену кнопку «Підписати». В вікні підписання документа обираємо необхідний тип підпису, файловий ключ, апаратний ключ або хмарний підпис. Виконуємо необхідні дії в залежності від обраного типу підпису та натискаємо «Підписати». Документ підписано керівником. Якщо підпис печатки не потрібен, натискаємо «Продовжити». На четвертому кроці можна переглянути рахунок та сплатити його. Здійснити оплату можна на сайті за допомогою платіжного сервісу LiqPay або іншим зручним для вас способом. Після внесення сплати замовлення отримає статус «Послуга надана». На вкладці «Мої акти» в меню зліва з'явиться акт надання послуг для ознайомлення та підписання. Після підписання акту надання послуг він потрапить на вкладку «Повністю підписані».
Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.